Дівчата, знайшли тітушок?
Ну, бачили трошки. Були, так, біля центрального входу були хлопці в спортивних штанях, абібаси, як положено.
Бачила де? Ага.
От, ну це небагато.
Багато їх було?
Ну, було, ну, того, кого я бачила, було їх десять там.
Вони зайшли в парламент?
Вони стояли біля центрального входу, через який, наскільки я знаю, сьогодні нікого не пускали, навіть нардепів.
Вони стояли біля центрального входу. А вони, ви бачили, як вони заходили в парламент?
Не бачила, не бачила. От чого брехати не буду. З будівлі парламенту жодних тітушок я не бачила.
Це український парламент, ранок вівторка. А тут вранці просто величезний, величезний кавардак такий. Всі шукають тітушок. Після заяви керівника фракції Арсенія Яценюка про те, що а, невідомі люди спортивної зовнішності, яких називають тітушками, потрапили всередину Верховної Ради. Депутати оголосили перерву і зараз всі шукають цих людей спортивної зовнішності.
На моих глазах человек пятнадцать-двадцать прошли, так называемых титушек, одеты.
Они в парламент зашли?
Нет, они прошли вдоль парламента, они прошли вдоль парламента. Их впустили на территорию Рады, на, на территорию, и они прошли вдоль здания вот сюда. Где дальше их след теряется, я не знаю.
Так, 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 хай заїжджають, хай там ставлять намети. Добре?
Да он объяснит, какие документы есть, какие нет. И перезвони мне позже, скажи.
Уже була інформація, що у депутатів з фракції партії регіонів забрали карточки, якими вони голосують.
Скажу відверто, частина особливо ненадійних депутатів просто відсутні в залі. А у тих, хто присутні, карточки встромлені. Інше питання, чи не зв'язали їм чимось іншим руки.
А хто саме відсутній? Оскільки присутні чотириста десять депутатів зареєстровані.
Ну, це карток присутньо чотириста десять. А якщо ви подивитесь, ну, ваші, слава Богу, на відміну від наших помічників, сьогодні пустили. А якщо побачите той сектор, який здаля, ззаді, там практично немає людей.
Дивилися, може вам впало в око, яких саме депутатів відсутні?
Ну, от я звернула увагу на те, що от сектор, де сидять Табалови, так, і інші, от там, там картки є, людей немає.
Тобто коли ж тушки так звані, так?
Дійсно, в одному з секторів партії регіонів депутатів малувато.
Ага.
Ось. А особливо, а особливо пусто сьогодні в ложі уряду, тому ми сьогодні їх чекаємо, так розумію, до дванадцятої.
Песни петь, песни петь, танцевать.
Добрий день.
Здравствуйте.
А, розкажіть,
Значит, говорим, знаешь, о чем? О любви. Что людей надо любить, обнимать, договариваться.
я знаю. Скажіть, а ви з фракції партії регіонів не збираєтесь виходити?
Значит, значит, надо, чтобы обязательно все общались, и партия регион, обнимались почаще. Все. Целую тебя, брат.
Скажіть, у вас є плани написати заяви?
Обниматься.
Мы на, прово... Мы на провокационные вопросы вообще не отвечаем.
Обняться с людьми.
Давід Лазаревич, що там відбувається?
Не відважають, що відбувається там?
І вони закрили двері, тому що всі журналісти туди побігли. А от Стець.
А хто це? А де вони? А звідки вони взялись?
Ну, я не знаю, наскільки ви почу... змогли почути, але Юрій Стець сказав, що там є люди характерної зовнішності, так звані тітушки. Але потім звідти вискочив Володимир Ар'єв і повідомив журналістам про те, що е, ну, це були люди дійсно в цивільному, але в них в вухах була так звана локшина, ну ця підслужка, і вони в них, народні депутати, зажадали, щоб ці люди показали їм документи. Це виявилися співробітники управління державної охорони.
Виникли за тиждень. Потім була така сума піднята астрономічна сто шістдесят мільярдів євро. Звідки? Потім, коли українці, діти, студенти вийшли без з європейськими, з українськими прапорами відстоювати своє бажання жити в європейській країні, цей уряд і ці працівники цього уряду розігнали кийками цих хлопців. Всі кадри ви, ви бачили по телебаченню.
Шановні премія, так. Прошу фракція. Партія регіонів один, Батьківщина дев'яносто, удар Віталія Кличка сорок два, Свобода тридцять шість, Компартія нуль, позафракційні сімнадцять. І будемо розглядувати.
Станом на перше листопада цього року всього на рахунку скарбниці чотириста десять мільйонів. Зовнішні запозичення сто мільярдів доларів. Борг по заробітній платі один мільярд. І замість того, щоб подати відставку, сьогодні уряд прикривається фальшю, обманом і диктатурою.
Бо в Україні були різні уряди. Були уряди невігласів, були уряди крадіїв, але кривавих урядів в Україні ще не було. Але ще страшніше, що це не просто кривавий уряд, це уряд і крадіїв, і невігласів, і кривавий уряд. Микола Янович, за останні п'ятнадцять років ви дванадцять років займаєте вищі посади в державі. Першого віце-прем'єра, прем'єр-міністра, міністра фінансів. Саме за ці роки країна втратила мільйони робочих місць. Саме за ці роки країна доведена до дефолту. Саме за ці роки ви зробили все, щоб золотовалютний запас був Знищений в країні. Але не це навіть саме страшне. Микола Янович, якщо у вас є хоч крапля совісті, перше, що ви повинні були зробити, це покарати міністра внутрішніх справ гестапівця, який віддав наказ вбивати фактично людей, бо вони чудом вижили.
На разрушение нашей жизни. Поэтому мы собрались сегодня здесь, на этой площади, и будем собираться постоянно. Для того, чтобы поддержать действия нашего народного президента Виктора Федоровича Януковича.
Чому ти тут?
Стою, спостерігаю
За чим?
за мітингом, за народними обранцями.
Будет достигнут, и мы сможем путем консолидированных переговоров продолжить движение нашей страны вперед по пути европейской интеграции, которую я, Олег Калашников, понимаю очень просто. Я хочу, чтобы в Украине я жил так, как в Европе. Вы согласны со мной?